Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, до нас завітали зайчики, але вони всі розбіглися і не можуть вишикуватись за зростом. Давайте допоможемо зайчикам вишукуватись за зростом від вищого до нижчого. Який зайчик найвищий? З яким хвостиком? З червоним. Ми його поставимо першим. Який зайчик нижчий від, від нього? Угу. Може ж цей? Він нижчий, але не по черзі. Так. Ага, ось цей з жовтим хвостиком зайчик нижчий. Який зайчик ще нижчий? З блакитним хвостиком. Який наступний? З зеленим хвостиком. І який найнижчий? З синім хвостиком. Який зайчик найнижчий? З синім хвостиком. Який зайчик найвищий? З червоним хвостиком. Яким за порядком є зайчик з жовтим хвостиком? Перший, другий. Який за порядком є зайчик з блакитним хвостиком? Перший, другий, третій з блакитним хвостиком. Який за порядком є зайчик з червоним хвостиком? Перший. А який за порядком зайчик з синім хвостиком? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дуже добре. Дуже добре. Дітки, як ми дізналися, Хто найвищий, хто найнижчий. Ми їх порівняли, приклали один біля одного на одну доріжку, на одну лінію і побачили, хто найнижчий, хто найвищий. Добре, малята. Давайте разом з вами розмістимо зайчиків по будиночках. Найвищого зайчика ми посадимо в який будинок? В найвищий. Якого він кольору? Червоного. Будь ласочка, найвищий зайчик в найвищий будинок. Наступного зайчика за зростом в який будинок ми посадимо? В жовтий. Наступного зайчика в який будинок ми посадимо? В блакитний, бо він нижчий за жовтий. Наступного зайчика ми в який будинок посадимо? В зелений, бо він нижчий за блакитний. Наступного зайчика ми в який будинок посадимо? В синій, бо він найнижчий. Малята, подивіться, будь ласка, що змінилось в наших будиночках. Зайченята помінялись місцями. Зайчик з червоним хвостиком вліз в жовтий будиночок. Вмістився ледь-ледь, а зайчик з жовтим хвостиком заліз у найвищий будинок. Давайте їх поміняємо місцями по своїм будиночкам. А зараз що трапилось? Помінялись місцями зайчик з блакитним хвостиком і зайчик з синім хвостиком. Не в своїх будиночках, не за розміром. Будь ласка, зайченята, по своїх будиночках. А зараз що сталося? Зайчик з жовтим хвостиком вліз в менший зелений будинок, а зайчик з зеленим хвостиком вліз в більший жовтий. Поміняйтесь місцями, зайченята.
Ось так. Залишайтесь на своїх місцях. Малята, дивіться, будь ласка, на картинки і скажіть мені, який день? День яскравий, сонячний. Скажіть, будь ласка, яка ніч? Темна, зоряна. Який ранок? Сонце піднімається. Який вечір? Смеркається, сонце сідає. Скажіть, будь ласка, що буде після дня? Буде вечір, ніч, а потім ранок. Що буде після ночі? Буде ранок, день і вечір. Що буде після ранку? Після ранку буде день, вечір і ніч. Добре. А зараз назвемо сусідів. У ночі сусідка хто? Перед ноччю вечір. Після ночі ранок. У ранка хто сусіди? У ранка перед ранком ніч, після ранку день. У дня хто сусіди? Перед днем ранок, після дня вечір. А у вечора хто сусіди? Перед вечором день, а потім після вечора буде ніч. Зорі в небі запалали, діти спати полягали. Місяць вийшов з білим личком, то настала темна нічка. Сонце в небі ясно світить, погуляти вийшли діти. Коли це буває? Удень.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Коли це буває? Зранку. Сонце стелить своє ліжко, в нірки вже забігли мишки. Діти іграшки складають, скоро буде баю-баю. Коли це буває? Ввечері.